Угу. Ви носите хвости, збираєте в пучок ззаді, отак от, легко.
Угу. Угу. Угу.
Піднімаєте якось вище колочками, піднімаєте вище.
Так.
Тобто, якщо ми піднімаємо вище, ми зразу мусимо дивитись, наскільки отут по краєві ми можемо спускати.
Якщо ми
Якщо ми візьмемо вам чуть хвилясте волосся, вам не треба супер багато капсул, і воно буде гарно, красиво виглядати.
Угу.
То у вас є оця чуть пористість присутня, і якщо ми вам додамо, бачите, воно просто висушене і все.
Бачите, як мама? Угу. А, воно таке так.
Якщо ви посушите феном, якщо ви посушите феном, воно взагалі буде майже пряме.
Минулого разу воно було більш кучерявіше. Угу.
Якщо ви його залишите і чуть-чуть підіб'єте, то воно, можливо, чуть-чуть зробить вам хвилю легку.
Буде трохи. Ага.
От ваша прядочка.
Угу.
І ми її сюди прям додамо, продовжимо, щоб воно було легким таким продовженням вашої стрижки, вашого фарбування.
Угу. Тут тільки спереду.
Ага. Е, дивіться, що ще дуже важливо. Наприклад, деколи клієнти фарбуються, а під низом блонд.
Угу.
Ми знаємо, що з блонда швидко змивається тон. І деколи клієнти фарбуються, а потім приходять, ви підбираєте волосся по тону і нарощуєте. Проходить два тижні, змивається шапка сто процентів, якби класний колорист не фарбував, воно змиється по-любому, тому що волосся на кінцях пусте, і виходить, воно м'яко вливається вообще в інший колір. І воно починає відрізнятися, вообще відрізнятися. Є такі випадки, коли, наприклад, клієнтка блондинка і хоче зробити темний. Каже, я хочу темний. Ви берете блонд, такий самий, як в неї на кінцях, тонуєте її і тонуєте блонд. І нарощуєте.
Угу.
Коли воно буде змиватись, воно буде змиватися все одинаково.
Одинаково.
От так от має бути. Або якщо, наприклад, є дехто, я не хочу світлого блонду, я хочу переходити там в русий. Ви все рівно берете пару бліків світлих, тонуєте в русий і даєте на оцю макушку, яка з'єднує верх з низом, де є м'який перехід, даєте оце фарбоване волосся. Воно потім змивається і все рівно воно буде, буде м'якість. Якщо дасте русий, а тут світлий затонований наростите, воно через два-три тижні так точно буде взагалі інша історія. Тому, як би не казали клієнти, я хочу темний, наростіть мені на блонд темний, взагалі ні. Ви, вона піде красива, але після двох тижнів будуть в шоці всі. А претензії будуть до вас в першу чергу. Ну, воно таке, знаєте, деколи приходять, я хочу то, ми такі, ні, я хочу, не зробите ви, мені зроблять в іншому салоні. То тут треба м'яко зробити, щоб всі були щасливі, але врахувати той момент, що на блонді воно змивається.